Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову розпакування посилочки. На цей раз посилка з трояндами. Трошки буде в нас сьогодні зйомка, мабуть, не дуже гарного якості. Десь заділа свій блогерський набор. Так що прийдеться тримати в руках. Буду робити маленькими нарізками, показувати. Може, таки краще буде зручніше показати вам самі рослини і корінці, як вони виглядають на даний момент. Трошки знайшла землі, куди прилаштувати трояндочку. Так що вибачаюсь за качество зйомки і підсвітлення. Ну що, розпочинаємо. Посилочка в нас приїхала з інтернет-магазину "Мій розкішний сад". Зараз, бо тепер дивитися на камеру і відкривати однією рукою буде трішки складніше. Але спробуємо. Зараз у нас ранок, погода налаштувалася, можна вже саджати. Так, зараз запечатано в декілька місцях. Вибачаюся, що трошки так незручно. Так, що ми маємо? Є накладна. Як можете бачити, інтернет-магазин "Мій розкішний сад", Кременчуг. Замовляла троянда Вікторіан Вейдінг. Ціну можете бачити. Троянда Олена і Ред Харт. Взагалі замовлялася заради Ред Харт. Так, ну що ми тут маємо? Запаковано добре. Все, бачите, зафіксували, що воно не хиталося, не їздило. Так, давайте акуратно достанемо. Да, важко, звісно, в одній руці тримати, в другій доставати. Все бачите, рослинки живі, все приймається, все відходить. Так, що це в нас? Це Red Heart. Ой, Боже, я думала, що не зможу вам показати, як воно виглядає. Так, саме оці квіти мені дуже сподобалися. Дуже добре, що продавець, бачите, все підписано. Дуже міцна Ось така. Я думаю, що гарно. Так, поки поставлю, потім буду відкривати, може, покажу вам корінці. Ой, я дуже задоволена, що ось такі, бачите, пороблені Вікторіан Вейдінг. Ось така спрей. На ній дуже багато цих бутонів. Так, що у нас тут? Ну, також просипається. Є. Є, є, є. Так, і ось ця. Зараз ми її акуратненько достанемо. Так, це в нас Олена. Ось вона зараз виглядає. Дрібноквітковий сорт. Це там, де на віточки їх дуже-дуже багато бутонів. Добре цвіт квітне на протязі періоду. Ну, бачите, ось із-за цієї Ред Харт я і замовляла. О! І, ух ти, це подаруночок поклали для троянд. Це дуже добре і дуже приємно, як піклуватися про трояндочки. Ну що, зараз жму на паузу і показую кореневу систему. Так, трошки розпакувала. Ком вологий, не хотілося далі, щоб розсипалося. Як бачите, живі корінці є і дуже багато. Зразу скажу, не буду розпечатувати усі, тому що саджати буду вже тільки після того, як прийду з роботи. Тому не хочу, щоб воно трошки пошкоджилося або пересохло. Дуже задоволена. Це ми розпечатали з вами Вікторіан Вейдінг. Ну, вона також ось опускає такі бруньочки. Зараз, якщо сфокусує. Да, ну, бачите, воно живе. Дуже задоволена, що магазин робить ось такі, бачите, наклеєчки, що як воно виглядає, тому що, ну, коли знімаєш відео, це зручно, не треба комбінувати, не треба шукати по інтернету, тому дуже гарно. Так, зараз.
Вибачаюсь, трошки камера приплигає. Дуже незручно, коли без блогерського набору. Також все дрібіжить, все невдобно розпаковувати, неможливо все показати. Та і трошки світ і тінь, як ви бачите, лягає не дуже вдачно. Ну нічого. Ось так виглядає посилочка від інтернет-магазину "Мій розкішний сад". Три трояндочки, плюс подаруночок такий поклали. Приємно. Дрібничка, але приємно. Тому, кому цікаво, асортимент на сайту дуже великий, можна знайти на свої вподобання. Ціни, зразу скажу, що приємлемі. Ті, які сорти вже більш люди як користуються, і вони не новинка, вони трошки нижче. Ті, що новинка, і такі вони ще, як сказати, в нашому регіоні, мабуть, не в кожного є, тому вони будуть трошечки дорожче. Але, ну, я думаю, що троянда стоїть тих зусиль і витрат, щоб прикрасити кожен сад. Дякую, що переглядаєте зі мною мої розпакування. До наступних зустрічей. Найду свій блогерський набор. Дякую всім за перегляд.